Друзі, ми вже розібрали означений артикль der, die, das у німецькій мові, але <laughs> мушу вас повідомити, що є ще й неозначений артикль. Але він дуже тісно пов'язаний з означеним і напряму залежить від нього, тому не варто лякатись. Ми вже його частково знаємо. Означений артикль, нагадаємо, der чоловічий рід, die жіночий, das середній і die множина. Неозначеного артикля є всього-навсього три форми, до множини його не існує. Ein – чоловічий рід, ein – середній рід, eine – жіночий рід. Для множини, як і в англійській, вона відсутня. Чому? Ну, бо, напевно, або один, або багато, бо ein з цифр, ми пам'ятаємо, перекладається ще й як один. Отже, як і коли вживати неозначений і означений артиклі? Неозначений артикль ми використовуємо, коли говоримо про якийсь предмет вперше, або маємо на увазі якийсь невизначений, нечіткий предмет, будь-який, скажімо так. Наприклад, Das Buch – це певна книга з певним артиклем, або ein Buch – невизначена книга з невизначеним артиклем. В чому ж різниця? Es ist ein Buch – це книга. Ми будемо вживати неозначений артикль ein у разі, якщо немає або додаткової інформації про книгу, що це за книга, автор, назва, або якщо ми перший раз її тримаємо в руках, перший раз побачили, так перша згадка. Не знаємо, що не знайомі з цією книгою, не стикались до цього. А якщо ми хочемо сказати, що це хороша книга, яку я там вже читав, так, тобто знайомі з нею, Das Buch ist gut, вживаємо означений артикль. Або якщо ж ми знаємо автора або назву книгу, книги, Das Buch Тореодори з Васюківки ist gut, так? Книга, оце речення наше містить додаткову, вже чітку визначену інформацію автора або назву. І ми мусимо вживати лише означений, певний артикль. Ми розуміємо, про що йде мова. Розглянемо ще один діалог для прикладу. Питає мене друг: Was machst du? Що ти робиш? Я відповідаю: Ich lese ein Buch. Чому ein? Бо книга не визначена, нема ніякої додаткової інформації і чітких ознак. Відповідаємо інакше. Ich lese das Buch über Gitarrespielen. Я читаю книгу про гру на гітарі. Є чітка ознака гра на гітарі, тому книга вже визначена чітка. Ich lese а das Buch über Gitarrespielen. Означений артикль завжди використовується з єдиним поняттям у своєму роді або єдиним предметом е, у світі. Якщо поняття одне єдине, ми не можемо сказати якийсь.
Він лише конкретний, один єдиний. До таких понять належать дні тижня, наприклад, der Montag, місяці der Februar, сезони der Sommer, частини світу der Süden, сонце die Sonne, луна der Mond. Також означений артикль буде використовуватись при позначенні прикметника з іменником у вищій мірі. Das beste Buch – найкраща книга, лише означений артикль, бо вона найкраща.